Вітаю, друзі, в рубриці «Англійська за кавою». Сьогодні в нас в гостях мій друг Федір, і ми будемо вивчати англійську мову разом з ним, але ви теж можете брати участь в цьому діалозі. Тому натискайте паузу, намагайтеся замість нього відповідати і так далі. Попередньо ми з вами говорили про дієслово «бути». Ви пригадуєте там I am, you are і так далі. Це є основа основи. І другий стовп, на якому тримається англійська мова, це є дієвідмінювання в принципі дієслів. Тобто не бути, а в цілому дієслів. Тому що стосовно бути там є один принцип, а стосовно інших там зовсім інший принцип. Попередньо ми трішки порозмовляли на цю тему, і я побачив, що в нього ази є в цьому плані, тому йому буде легше. Але разом з тим буде багато таких цікавих моментів. Дивись, Федір, я хочу спершу з тобою пробігтися по дієслову «бути». Тобто це я є, він не є і так далі. Тому я тобі поставлю кілька запитань, можливо, українською, англійською, і ти спробуєш відповісти.
Я постараюся відповісти.
Скажи, будь ласка, що ти є дуже щасливий.
I am happy.
А дуже?
I am very happy.
Дуже добре. Запитайся мене, чи, чи ти у Львові, Ростиславе.
Е, Ро- е, Ростислав, you are, е, м, you are in Lviv?
Це ти стверджуєш замість мене. Ти кажеш, ти є у Львові.
Ага.
А як запитати?
In, е, are you in, are you in Lviv?
І Львів. Запитайся мене, чи, чи вона є щаслива.
He are, е, вона, she.
Ні, як буде вона? She. She. Є?
She are, е, she is happy.
Ні. Коли він, вона, воно, там завжди is. Та, це ти ствердження сказав, а тепер запитання зроби.
She
Ні, запитання завжди бути на початку має бути. Є вона щаслива, має звучати так.
є вона щаслива?
Є вона щаслива. Як сказати є?
Is she are happy?
Is she happy? Да, не треба.
Is she happy?
А це коли ти або ми.
Так.
Добре, запитайся, чи ми є у Львові.
М, Ми це... Це ми? Ех.
Тобто ми є, як це буде?
Мені вилетіло слово ми.
We.
We are in Lviv.
Це ти ствердження сказав, а зробив.
We...
Це ти знову копію робиш?
Я зробив. Are we in Lviv?
In Lviv. Чи ми є щасливі?
Are we...
A happy.
Без E, без E, happy. Добре, візьми, будь ласка, книжку.
Так.
Книжка називається «Тисяча англійських слів і фраз для початківців». Це є моя книжка, якби хто питав.
Так.
І ми розглянемо сьогодні в першому уроці п'ять найтиповіших дієслів. Власне, перше ми вже з тобою обговорили, це є to be, бути. Я є, це I am, you are і, і так далі. Прочитай, будь ласка, перше речення.
Тут.
Так.
I am a student.
Чудово. Ми на цьому не зациклюємося, тому що ти це вже знаєш. От.
Тривога.
Бачите, навіть за складних обставин ми проводимо вивчення англійської мови.
Треба вчитись.
Прочитай, будь ласка, друге речення.
I have a dog.
Тобто це є дієслово мати. To have – це є мати. Чи, чи ти знаєш, як відбувається дієвідмінювання дієслів? Тобто я маю, я не маю, чи я маю і так далі. Чи ти в курсі? Ну, може, десь вивчав. Не знаєш?
Дуже давно.
Ну, наприклад, як сказати англійською «я не маю», приміром, ручки.
I don't have a, a, a pen.
A pen. Запитати мене, як ти можеш, чи ти маєш ручку.
You have.
Ні, якщо ти кажеш don't, то значить do має бути на самому початку.
Ah, do you have uh, a pen?
Так. Ти є щасливий? Запитай мене.
Do you have uh, uh,
Ні, ні. Щасливий – це трошки інше. Це є є. Ти почув слово є, і значить ти кидаєшся куди? До дієслова бути. Тобто то, що ми тільки що говорили. Ти є щасливий? Як мене запитати?
to be?
Ні, are you?
Are you to be a happy?
Тут be не треба. Be це, це в загальному.
Are you happy? Are you happy?
Are you happy?
Are you happy?
Ти маєш ручку?
To have.
Do you have a pen?
Do you have a pen?
Ти у Львові?
To be, uh, чекай.
Ти є у Львові? Це що таке? Є, є, є.
Are you in Lviv?
Так. Ну, ти, е, чи в тебе є смартфон?
Do you have smartphone?
Скажи замість мене, я не маю смартфону.
I am. I don't have a smartphone.
Тому що я у Львові.
Uh, by uh, by because ah because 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 I'm in Lviv.
Як буде тому що? Ні, because. Запитайся мене, чи в тебе є смартфон ще раз.
Do you have smartphone?
Скажи, що так, ти маєш смартфон.
Yes, I.
Ти, ти маєш смартфон.
Yes, I am.
Ти, ти, ти.
Yes, you.
You. You, ти маєш смартфон.
You have smartphone
Так. Тому що ти є у Львові.
because you in Lviv.
Як буде є?
Because you a, is a, a
Ну, коли you, як буде ти є? Ну, I am – це я є, а ти є? You are.
you are. Все дуже просто.
No. <laughs>
Because you are in Lviv.
Супер.